Подивилися спочатку, як я пишу, потім ви. Циферка 7.
Це другокласники Високобайрацької гімназії на Кіровоградщині. В класі семеро дітей. До початку грудня цього року гімназія була однією із 30 в області, які потрапляли під дію постанови уряду про фінансування шкіл, де менше 60 учнів. З вересня наступного року держава мала припинити фінансування таких шкіл, крім початкових.
Наша Високобайрацька гімназія повинна залишитися в статусі Високобайрацької гімназії як юридична особа. Більше повноважень, більше свободи, більше впевненості батьків у майбутньому нашої школи.
3 грудня уряд змінив порядок фінансування з державного бюджету для малокомплектних шкіл, говорить заступник директора обласного департаменту освіти Володимир Таборанський.
Якщо в попередній постанові мова йшлась про те, що з 1 вересня 2026 року не фінансуватимуться з державного бюджету школи, в яких менше 60 учнів, то відповідно на сьогодні урядом переглянуто цю норму. До ліцеїв встановлена норма, що школи будуть фінансуватись, якщо є 55 та більше учнів, тобто зменшено із 60 до 55. І щодо гімназій, тут зменшено до 45 учнів із 60. При нормі 60 учнів за попередньою нормою постанови підпадало 30 шкіл. То зараз кількість шкіл зменшилася до 15.
Пояснює, для розрахунку мінімальної кількості учнів взяли норму закону України про повну загальну середню освіту. У класі має бути щонайменше 5 учнів. На сайті міністерства зазначили, цитую, що навчання в більших школах, як правило, є ефективнішим завдяки наявності вчителів різних предметів, кращому устаткуванню та можливості пропонувати різні форми роботи, групова взаємодія, проєктне навчання тощо. Відповідно до змін, фінансування Високобайрацької гімназії держава має продовжити. Тут навчається 54 учні, каже директор Вадим Коваленко.
Буде в нас виділятись освітня субвенція з державного бюджету.
Аби зберегти фінансування гімназії в наступному році, депутати сільради у серпні ухвалили рішення про те, що гімназія стане філією Созонівського ліцею, розповів керівник відділу освіти Роман Пілюгін. Як грудневе нововведення уряду вплине на це рішення, каже, прогнозувати рано. Цьогорічні витрати на Високобайрацьку гімназію понад 7 мільйонів 200 тисяч гривень. З них майже 3 мільйони 300 тисяч з державного бюджету, решта з місцевого.
Зміна статусу, да, або втрата юридичної особи, воно фактично для дітей, для батьків, для громадськості нічого не змінює, окрім змінюються певні штатні одиниці. Тобто не директор Високобайрацької гімназії, а завідувач філії. І деякі штатні одиниці, навантаження там технічного персоналу зміниться і адміністративного.
Але глобальних змін в цьому не відбудеться. Діти як навчалися тут, вони і так будуть навчатися.
Говорить, у грудні щодо рішення переходу гімназії у філії має відбутися громадське обговорення, на яке запросять жителів громади.
І тільки на кінець літа, да, перед 1 вереснем 2026 року, депутати приймуть рішення щодо реорганізації цього закладу. З приводу останніх змін мені зараз коментувати щось дуже складно. Чому? Тому що це рішення приймаю не я, це засновник Великосеверинівська сільська рада.
Остаточне рішення вже буде прийнято протягом року, так як і вимагає наша реформа, протягом року, після громадських обговорень. Яке воно буде, зараз мені спрогнозувати важко.
Тема сьогоднішнього нашого уроку – Українська козацька держава, військо Запорозьке.
Що зміниться для гімназії, якщо вона стане філією, батькам ще не пояснювали. Мама шестикласниці Євгенія Лапа за те, щоб діти вчились у рідному селі.
На мою думку, якщо відносять до філії, до якоїсь школи основної, да, до гімназії, до ліцею, школа все одно втрачає вже свої сили. Хотілося б, щоб наші діти ходили тут, щоб жило село.
Цьогоріч на Кіровоградщині 17 шкіл, в яких було менше 45 учнів, не отримують державну субвенцію. Одна школа у Смолінській громаді припинила свою роботу. Учнів та вчителів підвозять до опорної. Громади самі визначають, як працюватимуть малокомплектні школи з 1 вересня, сказав заступник директора департаменту освіти Володимир Таборанський.
Це фінансувати з місцевого бюджету, як власне це робить Китрисанівська громада на сьогодні. Друге рішення – це може бути створення філії, яка стане частиною великої опорної школи на базі даного закладу, і це також прийнятно для подальшого фінансування. Ну і третя складова, ну, якої, мабуть, не хотілося б нікому, це призупинення або закриття роботи закладу освіти.
Ухвалити рішення засновники шкіл мають до початку нового навчального року. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.